Добрий день! Мене звати Вікторія Кришмарел, і я рада вітати вас в Школі майбутніх магістрів. Я буду вашим викладачем з підготовки до курсу ТЗНК, здачі екзамену з ТЗНК. Я вам можу в цьому допомогти, тому що я є кандидатом філософських наук, тому те, що стосується логіки, її використання, її впровадження, буду з вами ділитися своїми навичками, напрацюваннями, і ми з вами пройдемося тим темам, які передбачені Міністерством освіти і науки України, як такі ключові, які є визначальними для того, щоб здати екзамен з ТЗНК. Окремих тем, як таких, в програмі там не прописано. Там є певні блоки навичок, якими повинен володіти майбутній магістр або майбутній аспірант, тому що екзамен здають як одні, так і інші. І протягом наших 10 зустрічей ми з вами на конкретних прикладах тих завдань, які були в попередні роки, будемо розглядати, як вирішувати ті чи інші завдання з ТЗНК. Ми з вами подивимося, як доцільніше, як вправніше заповнювати пропуски в мікротекстах, як співставляти між собою великі за обсягом, порівнювати значні тексти, як знаходити логічні висновки з певних суджень, як можна побачити, які є суперечності відповідно до логічного квадрату, які закони логіки порушуються в тому чи іншому міркуванні, як відповідно до законів логіки і комбінування можна визначати ті комбінації, ті порядки, які є єдино можливими за певних умов. Тобто, коли нам надано певні умови, як їх можна використати, впровадити на практику. Що потрібно враховувати при виконанні певних правил, про які говориться у завданні. Також звернемо з вами увагу на теорію ймовірності, на комбінаторику, тому що на ці завдання також є запитання, так, є певні завдання в ТЗНК. Проговоримо з вами, які мінімальні формули вам потрібні для того, щоб їх чітко визначити, можна було використати. І також подивимось, як працювати з візуальними даними. Це і як вам самим можна використовувати певні візуальні навички, тобто графіки, різноманітні схеми на зразок кіл Ейлера, як можна будувати таблиці для того, щоб вам перекласти умову завдання в той вигляд, який дозволить вам швидше і ефективніше виконати це завдання. А також ми подивимося, які є особливості аналізу завдань з графіками і діаграмами, що передбачено в самих тестах ТЗНК, так, на що потрібно звертати увагу, коли завдання формулюється у вигляді візуальних даних і як із такими завданнями працювати. Будь ласка, сплануйте свій час так, щоб ви могли приділяти заняттям свою увагу, так, для того, щоб це відбувалося ритмічно, не варто робити за великі проміжки або занадто багато занять переглядати підряд, для того, щоб ви могли більш ефективно використати подану у них інформацію. І користуйтеся, будь ласка, додатковими матеріалами, можливостями, які пропонує Школа майбутніх магістрів, якщо виникне така потреба, для того, щоб ви відчували себе впевненими. І я переконана, що після нашого міні-курсу з 10 занять ви будете вправними магістрами або аспірантами, тому що обов'язково здасте екзамен з ТЗНК на значно більший бал, навіть ніж ви сподіваєтесь. До зустрічі на заняттях і до майбутнього успішного проходження вашого екзамену.